Знімаєш?
Так.
Та ти не здрочуй там.
Та я. Так. Дай Бог всім здоров'я.
Сюди гуляли. Тут мені братка слова передав, я думкою їх зв'язав і тобі передав. Що ж ти там гуляв, сам нічого не викупав, щось говорив собі сам. Там гуляв растаман, курив ганджу сам і казав, я Біблію передав тобі м'ячика, я паснув і затягнув ганджу рідну, посадив її вогником спалив, сам прикурив і туди як пішов. Якось раз там ганджубас ріс, і я тільки думки про нього ніс. Я йшов туди, за ним далеко йшла та звізда, яка сходила, як по імені сонця. Може є два, це все зірка ілі звізди, є до пізди. Там далеко на небесах є космоса, а там дальше є така гравітація, хлопче, ти того не знав, як я під ЛСД тріпу впав. Там я вертався туди і сюди, і я там був раз, два, три, чотири. Бог мене послав на ноги, і я пішов далеко, там я знайшов правду таку, що зараз занесу тобі в колонки я скажу, і тобі салам я принесу. На факелі є 3 кіла, і там я їх заб'ю і скурю знов ганджу дотла. Айфонів є дохуя.
Ну, старий.
Мадафакер. Не бажаємо зла. Тобі реклама, блядь.
Пользуйся услугами Цитрус Мастер.
Принесу на факелі є 3 кіла. І там я їх заб'ю і скурю знов ганджу дотла. Айфонів є дохуя.
Гаджет с доплатой.